Вправа шість двадцять п'ять. Щомісяця протягом трьох місяців прибуток малого підприємства збільшувався на десять відсотків відносно прибутку за попередній місяць. Податок на прибуток підприємства в Україні складає вісімнадцять відсотків. В якому розмірі сплатило це підприємство податок на прибуток підприємства за ці три місяці, якщо прибуток за перший місяць склав сорок тисяч гривень? Ну що ж, давайте крок за кроком робити, будемо робити по діях. Отже, якщо за перший місяць прибуток складав сорок тисяч, то на десять відсотків він збільшується щомісяця, то десять відсотків, нагадую, це нуль цілих одна десята, я це записувати не буду одразу. Записуємо, перша дія у нас буде така. Отже, ми до сорок тисяч, сорок тисяч помножимо на нуль цілих одну десяту. Це нуль цілих одна десята, це є десять відсотків. Так, і це дорівнює, то один нолик відкидуємо, буде чотири тисячі. чотири тисячі у дужках пишемо чого гривень. Це у нас настільки збільшиться прибуток за другий місяць. Є? Ну і що ж, якщо було сорок тисяч і на чотири тисячі зросте, то прибуток за другий місяць буде сорок тисяч плюс чотири тисячі. Це буде дорівнювати сорок чотири тисячі гривень. Це у нас буде прибуток за другий місяць. Є? Ну добре, за третій місяць ще зросте на десять відсотків або нуль цілих одну десяту. Записуємо третя дія. Тобто ми сорок чотири тисячі, які в нас було, множимо на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Один нолик відкидуємо, то вийде чотири тисячі чотириста. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас настільки збільшиться прибуток, настільки збільшиться прибуток за третій місяць. Є? Ну, а зараз знаходимо суму тоді. Е, якщо було сорок чотири тисячі, то за четвертий, за третій місяць, який буде прибуток, то ми пишемо сорок чотири тисячі плюс чотири тисячі чотириста. І це дорівнює. Ну що ж, вийде тоді сорок вісім тисяч чотириста. сорок вісім тисяч чотириста. Так, у дужках пишемо чого? Гривень. Це у нас прибуток за третій місяць. Є? Ну добре. А щоб порахувати загальне відрахування, ми маємо зараз знайти сумарно, скільки прибуток за три місяці. То записуємо п'ята дія. Тобто до тих сорока тисяч, що за перший місяць, ми додаємо сорок чотири тисячі за другий місяць і додаємо сорок вісім тисяч чотириста за третій місяць. І це дорівнює. Ну що ж, так, сорок плюс сорок чотири плюс сорок вісім це буде вісімдесят, дев'яносто дві тисячі плюс сорок тисяч це буде сто тридцять дві тисячі. сто тридцять дві тисячі чотириста записуємо. сто тридцять дві тисячі чотириста. У дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас прибуток за три місяці. Є? Ну а зараз ми знаємо, що податок на прибуток підприємства складає вісімнадцять відсотків. То записуємо шоста дія. Я не буду розписувати, що вісімнадцять відсотків це нуль цілих вісімнадцять сотих. Записуємо, що сто тридцять дві тисячі сто тридцять дві тисячі чотириста ми множимо на нуль цілих вісімнадцять сотих. І це дорівнює. Два нолики від ста тридцяти двох тисяч чотириста можна забрати, помножити на нуль цілих вісімнадцять сотих, то це можна записати як один, три, два, чотири, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не зробиш, треба множити у стовпчик, щоб знайти, ну або на калькуляторі. Так, записуємо тоді тисячу триста двадцять чотири, що множиться на вісімнадцять. Множимо. Так, вісім на чотири це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. два на вісім це шістнадцять, плюс три це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три на вісім це двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, а плюс два це десять. Далі тисяча триста двадцять чотири помножити на один, це буде тисяча триста двадцять чотири. Додаємо. В кінці у нас буде два. дев'ять плюс чотири це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс два це сім, плюс один це вісім. нуль плюс три це три. один плюс один це два. Ну що ж, у нас вийшло двадцять три тисячі вісімсот тридцять дві. У дужках записуємо чого? Гривень. Так. Це податок підприємства за три місяці. Податок. Податок підприємства. Ну, або можемо написати скорочено, чи податок хай буде підприємства за три місяці. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, у якому розмірі сплатило це підприємство податок за три місяці? Записуємо двадцять три тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Ну що ж, ось таке практичне завдання про використання відсотків. На цьому вправу завершено.